Спеціальна теорія відносності. Як ви розумієте, нові фізичні теорії не виникають на порожньому місці. Вони з'являються, коли старі вже не здатні пояснити і добре описати результати нових експериментів. Більш ніж 150 років назад були зроблені такі відкриття з електрики та магнетизму, які доводили, що електричні та магнітні явища пов'язані між собою і, можливо, є різними проявами нової невідомої фізичної сутності. У 1854 році Джеймс Клерк Максвелл починає працювати над загальною теорією електромагнітних явищ. Через 19 років виснажливої праці світ побачив нарешті трактат Максвелла, у якому, крім відомих на той час законів Кулона, Ампера та Фарадея, з'явилося твердження, що зміна електричного поля має породжувати у просторі вихрове магнітне поле, тобто має з'являтися електромагнітна хвиля. За формулами Максвелла, швидкість цієї хвилі не залежить від напрямку і частоти. Але Максвелл, як і більшість вчених того часу, вважали, що хвилі мають поширюватись у певному середовищі – етері. Ось тут і починається найцікавіше. Якщо етер існує, то має існувати етерний вітер на Землі. Адже наша Земля рухається навколо Сонця зі швидкістю майже 30 км за секунду. Улітку швидкість Землі спрямована в одному напрямку, а узимку в протилежному. А ще Земля обертається навколо своєї осі. Тобто швидкість світла, як електромагнітної хвилі в етері, мала б змінюватись в залежності від напрямку його поширення. Треба було виміряти швидкість світла у різних напрямках і довести існування етеру. Перш ніж ми розглянемо ідею Альберта Абрагама Майкельсона, давайте розглянемо рух човна по воді.
Уявіть собі, що наш катер рухається зі швидкістю 2 метри за секунду відносно води, а швидкість течії річки 1 метр відносно берега. Питання, який мінімальний час потрібний катеру, щоб з рідного берега досягнути іншого і повернутися до свого берега. Відстань між берегами вважайте 100 метрів, а час на розвертання не враховуйте. Зробимо малюнок. Якби течії не було, то катер би рухався від точки А до точки Б і назад. При цьому його подорож тривала би 100 секунд. Але є течія річки, яка буде зносити катер зліва направо. Тому траєкторія руху буде інша, але час подорожі залишиться все одно 100 секунд, адже вертикальна складова швидкості катера не змінилася. Розглянемо інший випадок, коли катер спочатку рухається за течією річки, тобто від точки Е до точки F, а потім назад, проти течії. Здається, що ця подорож триватиме ті самі 100 секунд, але це не так. Коли катер рухається за течією, його швидкість відносно берега стане більше на швидкість течії річки, тобто 2 плюс 1 – 3 метри за секунду. Час, який витратить катер, буде Т1, 100 ділимо на 3 і отримаємо приблизно 33,3 секунди. Під час руху назад швидкість катера стане меншою і буде дорівнювати 2 мінус 1, тобто 1 метр за секунду. А це означає, що на рух назад до точки Е катер витратить Т2, 100 ділимо на 1 і отримаємо 100 секунд. Отже, вся подорож займе 133,3 секунди. Як бачите, це більше, ніж коли катер рухався перпендикулярно до течії річки. А тепер уявимо, що катер – це електромагнітна хвиля світла, а течія річки – рух етеру, у якому поширюється ця хвиля. Тоді час поширення хвилі на певну відстань буде різним в залежності від напрямку руху етеру. У 1887 році Альбертом Майкельсоном та Едвардом Морлі проведений експеримент, який мав за мету довести наявність етеру і знайти швидкість етерного вітру на Землі. Вони створили унікальний інструмент. Тепер його називають інтерферометр Майкельсона. Він дивує своєю простотою та точністю вимірювань. Давайте розглянемо принцип його дії.
По-перше, інтерферометр має джерело світла. У сучасних, як правило, використовують лазер. По-друге, в нього є напівпрозоре дзеркало, завдяки якому з одного променю утворюються два, що поширюються перпендикулярно один до одного. Ці промені потім відбиваються від дзеркал і прямують назад до напівпрозорого дзеркала. Після нього електромагнітні хвилі накладаються одна на одну майже як хвилі на воді. Якщо піки хвиль співпадають, то сумарна амплітуда зростає. Але якщо пік однієї хвилі співпадає з западиною іншої хвилі, то вони гасять одна одну і хвиля зникає. Отже, якщо одна з хвиль затримується завдяки етеру, то це може призвести до збільшення сумарної амплітуди або яскравості променя, або до його зникнення. Розглянемо, як мав би етерний вітер впливати на швидкість поширення світла. Промінь, що йде горизонтально, витратить більше часу на подорож до детектора. Згадайте задачу про катер. На екрані виникає інтерференційна картина, яка являє собою чергування яскравих і темних смуг, в залежності від того, який результат накладання хвиль у цій точці екрану. Тепер ви розумієте, що якщо ми маємо інтерференційну картину на екрані, то вона мала б змінюватись, якщо розвернути інтерферометр на 90 градусів навколо осі, тому що тоді етерний вітер змінював би час проходження хвилями певної відстані. Було проведені тисячі вимірювань взимку і літом, вдень і вночі, але інтерференційна картинка майже не змінювалася. Дослід, завдяки якому мали знайти швидкість етеру, показував, що його не існує. Почалися спроби пояснити, чому ми не відчуваємо етеру. Казали, що Земля захоплює етер і рухається разом з ним, але інші досліди довели, що це не так. Тоді, і це вже цікаво, пояснювали негативний результат Майкельсона Морлі тим, що етерний вітер може змінювати розміри і час. Навіть були написані Лоренцем і Пуанкаре формули, які потім запозичив Ейнштейн. Етерний вітер робив дива, змінював розміри, час, масу. Навіть відома вам формула Е дорівнює МЦ квадрат була написана тоді Пуанкаре. За часів Галілея, пам'ятаємо, дослід є єдиним критерієм істини, а дослід показував, що етер не існує. І першим, хто сміливо про це заявив, був молодий фізик Альберт Айнштайн, який запропонував світу спеціальну теорію відносності.
Вона починається з двох постулатів.